Європейський Союз знову буксує із затвердженням нового дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії. Попри тиск Вашингтону і заклики Києва посилити обмеження, документ досі не ухвалили. Хто і чому гальмує санкційну машину Брюсселю, розповість Софія Жилінська.
Братислава та Будапешт – головні перешкоди ухвалення чергового санкційного пакету. Саме ці країни блокують рішення, вимагаючи економічних поступок від Брюсселю. Натомість видання E U Observer повідомляє, що Австрія також не надто рада новим санкціям. Україні жадають послаблень для розблокування двох мільярдів євро одного з банків у Росії. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан традиційно виступає проти суворих кроків щодо Москви. Та цього разу, відзначають дипломати, він перебуває під тиском Дональда Трампа, який вимагає від Європи цілковитої відмови від російських енергоресурсів, оскільки місяць тому очільник Білого дому підтвердив, що готовий до подальших санкцій.
Ви готові перейти до другого етапу санкцій проти Росії чи покарати Путіна?
Так, я готовий.
А от словацький прем'єр Роберт Фіцо взагалі не хоче нових санкцій. Його уряд сподівається на винятки у зеленому переході. Мовляв, заборона двигунів внутрішнього згорання до дві тисячі тридцять п'ятого року б'є по національному автопрому. І хоч уряди країн Європейського Союзу погодилися запровадити обмеження на пересування російських дипломатів, уже подейкують, що затвердження санкційного пакету перенесуть.
Нарешті досягнуто угоди про обмеження пересування російських дипломатів після зняття вето. Проте весь пакет санкцій може бути схвалений лише на саміті двадцять третього жовтня, оскільки Словаччина вимагає обговорення на найвищому рівні.
А міністр закордонних та європейських справ країни висловив, так би мовити, побоювання щодо життя без російського газу та нафти та закликав ставитися до цього питання лояльніше.
Ми десятиліттями будували інфраструктуру, тобто газогін і нафтопровід, і в нас немає жодних інших варіантів, які могли бути сталими, а також мати розумну ціну тощо.
Used to build the infrastructure, I mean the gas pipeline and crude pipeline, uh, for decades. And uh, we don't have any other options uh, which could be sustainable and uh, also uh, the price uh, reasonable and so.
Тому потрібен час, щоб диверсифікувати це. Ось чому ми закликаємо до певної емпатії.
У самому пакеті низка важливих пунктів: обмеження для російських банків, криптобірж і нафтової торгівлі, санкції проти компаній, що видавали фальшиві прапори суднам тіньового флоту, і заборона перестрахування ризикованих російських перевезень. Очікують, що до чорного списку потраплять ще сто двадцять кораблів, а загальна їх кількість сягне понад півтисячі.
Європейський Союз пропонує запровадити обмеження проти трьох фірм, які надали підроблені прапори нафтовим танкерам зі складу тіньового флоту Росії, що перебувають під санкціями.
Київ закликає Євросоюз не зволікати. На початку жовтня президент Зеленський наголосив, що нові санкції мають стати не лише символічними, а й дієвим кроком, який ефективно обмежить військові можливості Кремля.
For the war is urgently needed.
дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії за війну терміново потрібен.
We also need to seriously think how to truly down Russia's entire oil trade infrastructure, because that's what fuels their war machine.
Нам слід також серйозно поміркувати над тим, як по-справжньому зруйнувати всю російську інфраструктуру торгівлі нафтою, бо саме це підживлює їхню військову машину.
Thank you.
Попри суперечності, у Брюсселі розраховують схвалити нові обмеження вже на саміті за кілька тижнів.
And Europe in particular, finding common ground. And I believe we must do.
Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Please, let's work together on. I want to congratulate Maia Sandu on the victory.